Всім привіт! Мене звати Ростислав, і зараз ми знаходимося на черговому об'єкті, де був встановлений тепловий насос повітря-вода Romstal Ecoheat потужністю вісім з половиною кіловат. Площа будівлі становить сто двадцять квадратних метрів, двохповерхова і має комбіновану систему. Перший поверх тепла підлога, другий поверх радіатори. До цього замовник користувався електричним котлом, але його дуже бентежили платіжки з електроенергії, і тому він вирішив встановити тепловий насос повітря-вода. Завдяки компактним розмірам внутрішнього блоку він може бути змонтований будь-де, навіть під сходами. При встановленні теплового насосу повітря-вода обов'язково є буферна ємність, і навіть вона тут помістилася. Перевагою теплового насосу Romstal Ecoheat є вбудований Wi-Fi модуль, завдяки якому ви можете керувати зі смартфону. Особливістю зовнішнього блоку теплового насосу Romstal Ecoheat є дуже тиха його робота. Саме тому він може бути змонтований біля входу в будинок. Перевагою встановлення теплового насосу є економія в чотири рази порівняно з електричним котлом. Якщо у вас виникли питання або ви хочете зробити розрахунок, звертайтесь до компанії Romstal, і ми завжди раді вам будемо допомогти.